Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. Дівчатка, хочу вам трошки показати свого міста, показати наш парк. Це парк Бабаєва. І ми з вами трошки прогуляємось. А ось оце кафе, не кафе, а ресторан «Оліва». Зараз теж розповім, що там є цікавого. Ну, до речі, якщо у вас обідня перерва з 12 до 14, ви можете прийти в цей ресторан і замовити собі їжу по дуже демократичній ціні. Я знаходжусь біля машини допомоги. Вон ви бачите, ось там стоїть машина допомоги. Ось така машина тут прибирає, миє асфальт. І іноді не встигаємо вдома пообідати. І колись замовляла обід саме в цьому кафе, в цьому ресторані «Оліва». Значить, що було на обід? До речі, зараз вам розповім. Ну і так ми з вами прогуляємось парком. Коли ми замовили обід, обід вартував 168 гривень. Що входило в ці 168 гривень? В них входило перше блюдо, 300 грамів була курка, такий супчик легенький. Потім була паста, макарони твердих сортів. Вон так миють асфальт у нас. Бачите, я вам зараз і показую, і розповідаю <laughs> те, що куштували. І там он вимивають. Бачите, які молодці. І було перше. Можна взяти з собою, а можна поїсти там. Бачите, як миють асфальт. Ой, боже мой, мале упало. <laughs> Тут помили асфальт. Отут я дуже люблю нахаджувати свої шаги, свої кроки. <laughs> Мені дуже подобається. І так, перше було, потім було. І коштує 31 гривня. Уявляєте собі? Уявляєте? Ну, це тільки в ці часи і в будні дні з 12 до 14. Значить, перше було, коштувало 31 гривня, паста з куркою коштувала 59 гривень, яблучний крамбл або бісквіт 31, шуба або салат Цезар 31. Боже, дивіться, яка сакура. Ой, яка, да, сакура, це ж сакура, якщо я не помиляюсь, да? Да? Це ж сакура. Так. Далі. І все. Перше, друге, десерт і салат можна було замовити або шубу, або цезар. Теж по 31 гривні. Ну і там, якщо скласти, вийшло 100, боже, 168 гривень, якщо я не помиляюсь. Ну, не більше, <laughs> менше може, да, навіть, бо щось я одне не брала, а чоловік брав повний, як то кажуть, пансіон. Тому Тому, можливо, там щось я десь помилилась, але все коштувало по 31 гривні, крім пасти, вона коштувала 59. Це я вже знаю 100%. Тут будуть висаджувати квіти кожного року. Зараз вам трошечки розповім історію цього парку. Дивіться, яке небо. Всім бажаю тихого, мирного дня, щоб не летіли вже ракети від наших недосусідів. Дівчатка фотографуються, поставили камеру. <laughs> Тут дівчатка малесенькі їздить на роликах. До речі, напишіть мені в коментарях, чи хочете ви такі прогулянки, буду вас брати з собою. Це парк не той, що біля мого дому, це, ну, скажімо так, центральний парк. І якщо вам цікаві такі відео, я буду вам такі шматочки мого міста показувати. І саме цікаве, що ось цей парк, я вам сказала, він особливий, тому що він такий був раніше у нас занедбаний. Поки нам мером нашого міста не став, вон там, бачите, статуя, діти біля неї фотографуються, поки не став мер міста Бабаєв. Але єдине, що мені не подобається, що саме ця статуя, вона стоїть, знаєте, як пам'ятник в parku, ну, скажімо так, увіковічить всі ці моменти. Ось він, Бабаєв. Увіковічить це можна все на кладовище. А сама назва Бабаєв, так, я це підтримую. Але ж, ну, я вважаю, що це не потрібно тут ось так, як пам'ятник тут стояти. Тому що загалом кожен мер міста, він повинен робити свою роботу, облагоражувати це все. Бачите, який він гарний, цей парк. Кожен повинен робити свою роботу. Тому, знаєте, коли возводять в ранг святих, він просто виконував свою роботу добросовісно. Ну, а ставити пам'ятник саме в парку, я вважаю, що це недоречно. Запрацює парк, ой, запрацює фонтан. Ми з вами будемо ввечері гуляти. Якщо ви напишете «хочу, хочу, хочу», <laughs> обов'язково вас візьму. Він у нас працює з підсвіткою, дуже така яскрава підсвіточка. І в один з вечорів ми з вами обов'язково сюди прийдемо. І називається ця територія, да, скажімо так, оце місце називається Пентагон. От зазвичай, як місцеві десь зустрічаються, вони кажуть, де ми зустрічаємось? На Пентагоні. Тому це є, скажімо так, назва. А знаєте чому? Тому що ось цей фонтан, він вистроєн в такому, знаєте, як макет Пентагону. 5 кутків у нього, раз, два. Дивіться, ну, і вам, можливо, не видно, але ж як зірочка, да? П'ятиконечна. Раз, два, три, чотири, п'ять. Бачите? 5 кутків. Раз, два куток, отам три, отам чотири. Зараз воно, і ось там 5. Тобто вона як іде, як п'ятикутна зірочка, тому він і називається Пентагоном. І люди, як зустрічаються, завжди кажуть: зустрінемось на Пентагоні. Отам трошки далі я ходжу в магазин до Каті. У Каті є одяги, да, які я показую як модель, тому також долучайтеся. До речі, скоріш за все, в четвер ми з Катєю саме підемо, я піду до Каті, і ми будемо вам показувати красу. Дивіться, які квіточки. Дивіться, які гарнюні квіточки. Ось такі гарні. І ось ми з вами зараз почитаємо саме, що написано на цьому камінні. Дуже багато ввечері виходить людей сюди з діточками прогулятися. Да? Ну, тут так лавочки, там через кожні 100 метрів лавочки можна посидіти, помедитувати. Місто Кременчук, парк сквер імені Олега Бабаєва, закладений в 50-му році, реконструйований за ініціативи міського голови Кременчука Олега Бабаєва і перейменований на його честь у 2014 році. Але коли я вам казала про те, що, ну, недоречно, я вважаю, той пам'ятник ставити, але нашого мера було вбито практично біля свого дому. Тому, мабуть, комусь він заважав. Мабуть, не так дерибанів кошти, які дерибанять зараз. Тому мені здається, що саме це було його причиною смерті. Те, що він був, ну, скажімо так, порядна людина. Ось така водичка, це все працює. І ми з вами вечором, якийсь вечорочок, обов'язково прогуляємось. Мамусям дуже гарно, ви бачите, багато мамусь ходить, які вигулюють своїх дитинчат. <laughs> Діточки бігають з радістю і з задоволенням. Далі я вам покажу, зараз ми підемо, ми йшли ці, ой, Боже, яке небо, дивіться, яке небо. Ми з вами йшли оцією дорожкою, тут є дві, навіть три дорожки, тут є паралельні, а тут ось так іде дорожка, і з тієї сторони теж туди йде дорожка, і там вже знаходиться мій дім. В нас відкрили після року війни, по-моєму, або більше трошки, Макдональдс. Він знаходиться не в цьому місці, а знаходиться в іншому. <laughs> До речі, сьогодні заїжджали, я була героєм. Чоловік купив собі гамбургер та попить, а я сказала ніт, тому що я поснідала повноцінно. І якщо не кожного дня, то, звісно, я той Макдональдс терпіти не можу, тому що там немає нічого корисного.
Хотіла вам розповісти про KFC. До речі, теж я не прихильник цієї їжі, хоча раніше я постійно там <laughs> знаходилась і це було в мене в пріоритеті. Зараз, звісно, весь цей трешак, я бачу, з чого він складається. Мене це не приваблює. Тому KFC не для мене, але у молоді, на жаль, це в пріоритеті. Дуже багато бачу молодих, ну, таких повненьких дівчаток, хлопчиків, хоча це неправильна їжа. Але, на жаль, на нас роблять такий бізнес, тому це так і працює. Ну, Боже, як небо виглядає. До речі, напишіть, будь ласка, яка якість відео, тому що записую на відремонтований свій телефончик і обов'язково мені про це дайте знати. Намагаюся, щоб якість відео була дуже гарна, щоб вам було приємно оченятам дивитися. Дівчата зразу ж помітили, хто був на ефірі на моєму в Ютубі. Помітили, що якість змінилася. Тому напишіть мені, от я зараз записую одним кадром, без монтажу, без нічого, прямо залью на ефір. В Ютубі ви ввечері вже будете бачити. Я гуляю саме в день. Це наш будинок торгівлі, він дуже-дуже старий. Я ще пам'ятаю, як тут продавали з-під прилавків, але я вас від дому торгівлі відведу. Хочу показати квіточки, які вже зацвіли. Це в нас нарциси. Дивіться, які вони гарнюні. Взагалі така яскрава картинка. Дуже шкодую, що раніше не відремонтувала iPhone. І бачите, якість змінюється на 100%. Ось така краса. Ввечері мені тут подобається, тому що спокійно, знаєте, все чисто, чистенько. Я, по-перше, вперше побачила, що саме мили асфальт саме шваброю, уявляєте? Ось так прочищається, промивається асфальт машиною. Запахи такі, так приємно пахне. Отак. Отак це працює. Все зелено. Зараз потрошку буде все розпускатися. Ну і взагалі такий тіньочок. Бачила, що завжди є тіньочок. Ну і розочки, ой, голубі. Взагалі спокійно і тихо.
На жаль, сьогодні не так тихо було в Полтаві, в Полтавській області. Маємо надію, що скоро це все закінчиться. І ворог буде виженут з нашої рідної, багатостраждальної неньки України. Дітки гуляють. Ось такі, дивіться, які дерева. Навіть не знаю, що це за дерево таке. Мені вже аж цікаво стало. Хто знає, дівчата, ну напишіть мені в коментарях, що це за дерево таке. Дивіться, яке гарне. Таке цікаве, да? До речі, як була за кордоном, бачила дуже багато людей в парках. І я так сама робила, коли ми були в Чорногорії. Брали прямо ось так розстілали якийсь плед і сідали. Я бачила, і в нас також люди вже європезовані. І це дуже зручно. Сів навіть порелаксувати, почитати, а можна і полежати. <laughs> Тому дивіться, як гарно. Ну і зараз ми повертаємось до машини допомоги. Вирішила вам трошечки показати ось теж такий вид. Це івушка, да? Ну, дівчата, що це таке? Що це за такі сережечки гарні? Ну і зараз ми з вами йдемо до машини допомоги. Я вас чекаю тут кожного, кожного дня біля машини допомоги. Ну і далі продовжується парк. І ось так гарно. Любі українці, я бажаю нам тихого, мирного дня. Всім людям на землі я бажаю миру і злагоди. Я вас люблю, цілую і ціную. Пока-пока. І ось так, щоб перевернути і закінчити це відео. Пока-пока.